Прислали гільзи від 105-го DAF на перевірку, чи в них немає тріщин. Ну, ми мали зробити дві заглушки, одну і другу, дати в них тиск і подивитися, чи ніде не пускають. Ну, ми візуально дивимося на гільзу. Бачимо, що по борту йде тріщина. Ось я позначив дві стрілочки, ось дивіться, тут все чітко, а з цієї сторони йде тріщина. Там ще й кавітація, то тріщину не дуже хорошо видно. Але коли ми перевертаємо, зверху треба придивлятися і можна побачити тут тріщинку. На цій гільзі не дуже хорошо видно. Беремо другу гільзу. Ось, тріщина йде по буртові. Перевертаємо. Ось тут гарно видно, ось йде тріщинка. Є. Йдемо далі. Тріщина йде по буртові. Ось вона починається і ось тут вона закінчується. Дивимося на низ. І також тут видно тріщину. Далі. Дивимося на бурт. Тріщина. Ось вона закінчується. Від стрілки починається, тут закінчується. Так само внизу під бортом. Якщо його вичистити, дуже хорошо буде видно. Ось так, бачите? І виходить, на цій гільзі погано видно, це гільза у нас шоста підписана. І погано видно на гільзі номер 1. Ну, якщо їх почистити, скоріше за все, там також можуть бути тріщини. В даному випадку ці гільзи перевіряти не будемо, бо сенсу немає, вони всі потріскані по бортам. Гільзи йдуть металолом.